Усім привіт! Я Тетяна і робила розклад на Київ. Там показало, що наші очікують допомогу від західних партнерів і багато працюють, проявляють свою активність. І я хочу от тут спитати. Україна отримала 1,35 мільярдів доларів гранту від США. Це Шмигаль казав, на гуманітарні та соціальні програми. Чи це правда, що Україна дійсно починає поступово отримувати оці гроші, про які кажуть? Тобто питання буде стояти так. Чи дійсно західні партнери надають Україні зараз гарну допомогу? Чи тільки кажуть? Ну, надають. Але так, економно. Карта помірності. Можливо, просто такими партіями розтягнуто у часі. Угу. Розтягнуто у часі. Помірність, відлюдник. Получається, що та тут не просто все так. Не просто. Вони дуже мудро розпоряджаються зараз цією допомогою. І вони отримують за це те, що їм треба.
А їм треба те, що відкладалося. А відкладався наступ, який порушив усі плани. Карта на дні колоди, карта минулого. Карта якби повертає до минулого, що та допомога, яка в минулому тягнулася, не давалася, вона зруйнувала усі плани. І от я на Київ робила розклад, а там і показувало, що наша влада, вона в такому підвішеному стані знаходиться. От. Получається, що ця допомога, вона все... Щось пішло не так. Не так, як вони планували. Але все одно, щось тут не так з цією допомогою, я не пойму. Все одно. Все одно якось вона... <clears throat> Ну-ка, я ще попитаю. Щось тут як до жертв. Вони от вони як, ну, продавлюють, чи що, щоб от ціленаправлено поставити крапку. Чи дійсно партнери Україні потрібна допомога? Які цікаві карти. Дивіться, які цікаві карти. Зараз от поводять себе дуже активно, щоб була трансформація у війні. Тому що немає ресурсів. І це веде до зупинки. Я ж дивлюся, що це саме карти якісь такі, тут крапка, тут майже на одному місці крапка стоїть. Вони... А що ж вони тоді кажуть, що такі гроші даються? Де тут гроші? Де тут гроші? Хоч є одна нормальна грошова карта. Ну, ця в самому кінці, яка карта такої робочої лошадки, там, де треба крапку поставити.
Виснажила ця війна усіх. Вони дуже активно закликають військових ну, от зупинитися. Вони от просять прям, як жебраки просять зупинитися. Не знаю, я просто дивлюся, як ще по-іншому можна прочитати карти на це питання. Чи дають дійсно партнери ту зброю, яку анонсують? <clears throat> Але вони розуміють. Вони прекрасно розуміють, що військові зараз дуже в поганому стані. Ну, правильно. Ну, я поняла, думаю, що ж таке тут ці карти? Вони довели до поганого стану, ну, вони довели до такого от військових, до обніщання в ресурсах. Для того, щоб поставити крапку. Не знаю, немає тієї тут допомоги, щоб...
Вони хочуть їхнє бажання поставити крапку, цілеспрямовано поставити крапку. Така вже тема підіймалася. Вони, мабуть, давали гроші на наступ. І карта от повертала, да, минуле. Колись вони давали гроші на наступ, щоб ми пішли і на цьому все закінчилося. Але воно не закінчилося. Щось пішло не так. І вони вирішили, мабуть, оце довести до зубожіння, щоб була в ресурсах зупинка. Щоб також на цьому поставити крапку. Але не вийшло. Так. Так що так. Добре, а що ж це тоді за допомога? Що це за інформація така? Так, що це за така інформація? Так, це вказівка така була, за яку було проплачено. Щоб щось порушити, щоб щось розрушити.
Важкий розклад, тому що мені не вистачає інформації. Це ж їхні закулісні ігри, виходить. От. І тут карта каже, щоб крах. І тут довести до краху. Владу може. Щоб зруйнувати ті устої, які вистраювалися. Ну, от карта. Карта бійки, карта суперечок. Це якась така внутрішня гра. <clears throat> Внутрішня гра з цією допомогою, з цією інформацією. Ситуація напружена. Так що отак от. Так що не треба вірити усієї тієї інформації, яка подається в новинах. Іноді, не іноді, а дуже часто ця інформація пишеться за вказівкою якогось третього лиця. І за неї ще й платиться. Може для того, щоб ну, раздор посіяти. Для того, щоб люди потім казали, так вам же ж дали гроші, да, от на соціальні потреби, на програми, на гуманітарні. Де ви їх діли? Ну, Типа, вам там <clears throat> мільярди виділяються, а ви нам тут по тисячі кидаєте. Ну, якось так. От, з якимось посилом ця інформація подана. Зараз ще подивлюсь одну новину. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.